Це пам'ятник свині. А це новий випуск найцікавіших історій із MMO. У житті будь-якого геймера колись настає момент «Упс». Ну, знаєте, момент Лероя Дженкінса із WoW. Якась містична сила змушує гравця діяти не за ігровим етикетом. Азарт полювання на дорогоцінний лут чи бажання перевірити ігрові механіки на міцність характеру інколи змушує нас приймати неправильні рішення. Проте не потрібно витрачати купу гривасиків на психологів, якщо є стара добра іронія. Отже, саме час зробити дві речі: поставити лайк або вподобайку цьому відео і схопити якісь ніштяки, бо мандрівка у найцікавішій історії з MMO розпочинається прямо зараз.
Let's go.
Вам ель, салат чи, може, корову? В одній із перших 3D MMORPG під назвою Asheron's Call існували механіки, які було складно знайти в інших іграх на той час. Наприклад, постійне використання навички підвищувало рівень цієї навички, і це стосувалося не тільки гравців. А що може зробити корова, замислився користувач з ніком Реквізитор.
Interesting.
Interesting.
Interesting. Interesting.
Interesting.
We need to do this.
To the Batmobile!
Кожна частина гри Asheron's Call була динамічною. Ви могли накласти будь-яке заклинання на будь-що або будь-кого, за винятком шкідливих заклинань на інших гравців не на PvP серверах. Крім того, якщо істота вбивала вас, то заробляла XP і таким чином підвищувала свій рівень. Щоб перевірити свою гіпотезу, реквізитор витратив понад 3 години на підвищення рівня корови. Беззбройний він кидався на неї знову і знову і знову. Це нагадувало день бабака. Раз за разом він приходив до своєї корови, щоб прокачати її атаку. Нарешті йому вдалося розвинути корову до 25 рівня. Він в черговий раз заграв її та повів за собою. Варто зазначити, що подальшого плану у реквізитора не було. Спочатку він думав спробувати з її допомогою перемогти високорівневих мобів, однак на шляху його трапилася таверна, в якій, за іронією долі, відпочивали маги. В Asheron's Call маги не носили обладунки, вони носили мантії, на які могли накладати захисні заклинання. У бою це чудово працювало, але поза боєм вони були практично беззахисні. Реквізитор загнав розлючену корову в таверну та зачинив за собою двері.
Він спостерігав за своєю, як він її прозвав, коровою долі, доки тварина рвала на шматки безпорадних магів. Вони були здатні лише кричати в чат: «Приберіться, вбийте хтось цю скотину! Це не смішно!» А реквізитор лише реготав. Ця корова забадала всіх. Ніхто не вибрався з кривавої таверни. А витівка реквізитора дозволила підняти рівень корови ще на 3 рівні. Думаю, ця історія варта не лише вашого лайку, але й окремого рядка в резюме. Ініціативний, стресостійкий, наполегливий.
Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice.
That was easy.
EVE Online, коли одне запитання знищує кар'єру. Попри те, що EVE Online – це найпопулярніша Excel-гра, вона теж здатна подарувати феєричні історії. Звісно, Єва більше славиться своїми війнами та інтригами, на яких можна будувати історичні хроніки та сюжети серіалів рівня «Гри престолів». Проте знайдеться місце і для пригод простих смертних, наприклад, Стівена, який поділився наступною історією. Його найганебніша історія сталася, коли бідолагу вигнали з корпорації через дурницю, що довго не давала заснути. В EVE Online існують різні модулі, такі як ремонт броні або підсилювач щита, який ви встановлюєте на свій корабель. Один з найпоширеніших модулів називається блок контролю пошкоджень, який при активації підвищує стійкість корабля до всіх типів вхідного урону. Завдяки універсальному підходу до зменшення пошкоджень він підходить для багатьох різних бойових кораблів. У той час Стівен працював у корпорації, яка вкладала значні суми кредитів у швидкі нальоти, генг-напади на інших гравців. Корпорація була доволі елітною, і Стівен дуже хвилювався перед тим, як приєднатися до них, оскільки зовсім не мав досвіду у нападах на інших гравців. Кілька тижнів його жорстко і токсично критикували, бо зазнав втрат під час битв. Він не міг зрозуміти, чому був один з найперших кораблів, які загинули. Деякі люди в EVE дуже серйозно ставляться до втрат, тому що вони фактично впливають на співвідношення вбитих до загиблих у всій корпорації. І ці хлопці були саме такими.
Peter, why you... What he's doing? Why you bully me?
You fucking bitch, you bully me, everyone ask. Liquid asking you why you bullying me, you fucking noob.
Одного разу зайшла розмова про корабельне спорядження, і хтось згадав про блок контролю пошкоджень. І тоді Стівен раптом зрозумів, щоб ці неймовірно необхідні модулі працювали, насправді їх потрібно вмикати. Не подумавши, Стівен вигукнув: «Зачекайте, їх потрібно вмикати?» Настала довга хвилина мовчання, а потім лідер корпорації попросив його повернутися до найближчої станції. Стівен не знав, що вас не зможуть вигнати з корпорації, поки ви не пристикуєтеся до станції або не вийдете з системи. Він наївно прибув на місце зустрічі, де одразу ж повідомили, що більше не є членом корпорації. Так, в EVE Online модулі вмикаються самі собою, лише якщо ти маєш достатньо харизми та шарму. Схоже, Стівену просто не вистачило цих навичок, аби стати військовим генієм.
Come on now, dog. Come on, man.
EverQuest. Дроп в глазок чи етикет разок. Раніше розподілом луту між учасниками рейду займалися лідери рейду. Такі гравці довго будували власну репутацію, і хто обманював гравців на лут, платився за свої витівки. Подібні правила етикету залишилися здебільшого у минулому, але відлуння попередніх часів дісталося до нас у вигляді історії з ігри EverQuest, яку розповів користувач на ім'я Брайан. Він вирушив у підземелля з назвою Нижній Гук, щоб дістати короткий меч Якиша. Брайан обережно спустився туди один, а неподалік байдикувала група інших гравців. Він не звернув на них особливої уваги та рушив далі. Брайан прошмигнув повз мобів, що патрулювали підземелля, та занурився глибше в коридори, де знайшов повелителя гулів, з якого випадав потрібний меч. Не витративши часу на роздуми, він вбив його, і на диво з повелителя гулів випав бажаний короткий меч. Він був захоплений удачею, що не помітив, як до нього підібралися гравці, яких він зустрів біля входу, та атакували його. Брайан був спантеличений, чому гравці напали на нього, це було нечесно. Вони могли самі вбити всіх монстрів і забрати собі лут, а не грабувати новачків. Так чи інакше, йому вдалося втекти від розбійників. Вийшовши з гри, Брайан взявся досліджувати. Як виявилося, повелитель гулів був неймовірно рідкісним мобом. Він спавнився випадковим чином лише через певну кількість разів на добу. Упс.
Як заявив Брайан у своєму дописі, тоді я ще не усвідомлював, що вони були там з тієї ж причини і напали на мене за крадіжку їхнього моба, якого вони чекали близько 12 годин. Але не потрібно чекати 12 годин, щоб заспавнити комен. Цього боса можна перемогти соло і вибити наступний випуск найцікавіших історій із MMO. Мені не ліньки нагадувати, що лише ваша активність прискорює вихід наступного випуску. Наостанок хочу процитувати князя Володимира Великого, коли той хрестив Київську Русь. Поставте лайк, з**ли. Будьте вічливими та бережіть себе. Слава Україні!